Традиційна романтична історія вона красива, успішна, багата жінка, геніальна бізнес-вумен. Він бідний непоказною зовнішності. Український чиновник. Все, що в нього є, добре серце і висока посада. Ідеальний союз. Вона продовжує заробляти мільйони. Він продовжує відкидати звинувачення в корупції. Звісно, в таке щиро кохання мало хто вірить. Але Олександр Курбатов таки знайшов докази, як високопоставлений податківець незаконно збагатився і просто переписав майно на дружину. У Дніпропетровському райсуді високопоставлений податківець судиться із журналістами і активістами. Попередні слова засідання по цивільні справи заходом звуку Андрія Олександровича. Позивач Андрій Звонков. друга людина у фіскальній службі Дніпропетровської області. Відповідачі журналісти, активісти, які оприлюднили декларацію про майно і доходи його родини. Тобто, якщо ми раніше думали, що його стан состаїть із кількох мільйонів, то по ізученню декларації можна сказати, що воно состоїть із десятків мільйонів. Сам позивач на суд не прийшов. І давати інтерв'ю відмовився. Телефоном повідомив, що його обрехали. Каже, мільйони насправді належать не йому. Факт, который преподносит або мені, або, об моей семье, то, что есть и связано с деятельностью, это доходы мои супротив. Почему должна кому-то оправдываться или объяснять, откуда у так? Кулора головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області Андрія Звонкова називають людину непублічною. але кажуть, видно, гроші є і чималі. Тому за подробицями доведеться їхати до сусідньої Полтавської області, де й почався феноменальний економічний успіх родини звонкових. Відстань майже у 200 кілометрів між Дніпропетровськом і Кременчуком Андрій Звонков долав регулярно на своїй коричневій ауді 8». Ціна на цю автівку від 82 до 152 тисяч євро. Свій шлях до успіху мільйонних статків родина податківця Звонкова почала разом із роботи у Державній податковій інспекції Кременчука. Він з 2001-го був скромним заступником начальника, а з 2007-го – начальником Кременчуцької податкової. Вона служила у податковій міліції. Жили скромно. На рахунках у банку у подружжя держслужбовців було лише два з гаком мільйона гривень. У 2010-му дружина вирішує змінити роботу. У цей білборд під стінами Кременчуцької податкової відзначає п'ятиріччя з того часу, як Ірина Звонкова пішла з державної служби у приватні підприємці. Як і співмешканка Віктора Януковича Любов Полежай, Ірина Звонкова почала кар'єру бізнес-вумен із відкриття елітного салону краси Ірина Плюс, оформила право власності, зробила дорогий ремонт, закупила обладнання і, попри високу конкуренцію, салонів краси у центрі Кременчука, чимало менш ніж за рік заробила на купівлю ресторану «Метрополь». Бо Божийся, що чоловік їй не допомагав. що в мене багато знайомих нету. Он працює на своїй роботі, я працюю на своїй. Я обкаливаю з утра до вечір робот, пожалуйста, в воскресенье. Того ж року новоспечена бізнес-леді придбала ще комплекс відпочинку Липовий рай із конференц-залом, сауною, відкритим 20-метровим басейном, тенісними кортами. За офіційну версію, у свій рай Ірина Звонкова вклала 900 тисяч гривень. Активісти люстраційного комітету у чесне походження цих коштів не вірять. Несопоставимо в бізнесу і влаження Сразу на старті там колосальне влаження витаджелі повирають. Ольга Тищенко й сама коли спрацювала із звонковому податковій. Вона не розуміє, як після таких витрат незабаром податківець купив ще й новенького інфініті М М37» за 70 тисяч доларів. Його дружина вже їздила на Lexus RX. Ще за рік подружжя змінило автівки на ще новіші Audi 8 і Nissan Patrol. Лише цей автопарк коштував звонковим далеко за мільйон гривень. Бізнес, який займається моя супругом, з 2019 по 2014 році прийняв їй доход на майже 18 мільйонів. І це все зафіксовано документами, є декларації і так далі. Зазвичай достатньо пояснити походження першого мільйону. Але головний податків Кременчука і друга людина фіскальної служби Дніпропетровська цього зробити не може. Важе недостаточно буде, щоб були взяти зайомні сільства. Важна бути інтересувати кого там. Ми скажемо, допустимо, кого там. Ви начнете задавати далі. А откуда у того средства? Питання і справді делікатне. Адже третій елітний ресторан, який у 2013-му відкрили звонковий, перейшов від екс-голови МНС Полтавської області Миколи Горбенка. Казковий палац за моєю спиною перший гостинний двір це ресторан елітного класу у центрі Кременчука. Але справжня казка це те, як він потрапив до власності родини податківця Андрія Звонкова. Я тут никогда після цього не був і, і ніжла там бути. Ігор Трунов, колишній власник Теремка, що став елітним рестораном. Моїх грошей тут, точно, от в этом здані 300 тисяч доларів. Будувати ресторан Трунов мав разом із головним рятувальником Полтавщини. Каже Микола Горбенко обіцяни грошей не дав, натомість захопив підприємства партнера. Класичні, з сахрана прийшли з людьми, в цей самий, Забрали, викинули всіх з офісів, забрали все. Бізнесмен опинився за ґратами. Йому закидали економічні злочини. Трунову загрожувало ув'язнення до 12 років із конфіскацією. На мене 14 липня заводиться 28 уголовних діл. Це хищення імужество, крупних розмірів. 209-та, 2 – це легалізація імущества, нажитого незаконним путем. Трунов провів у СІЗО 50 діб, поки довів, що його заарештували незаконно. А за цей час майно з його компанії, у тому числі майбутній ресторан Гостинний двір, перевели на інших осіб. І Він вказує на того, хто був у цьому прямо зацікавлений. Слідувати не оперативний, оперативної так, да, звонков дзвонив і інтересувався лічно розслідування вот того діла. Тось і сказав, закривати головні діла вже проти э, людей, які це все укралі. Трунов каже, податківці на чолі з звонковим мали б одразу помітити, що після виведення майна одразу три підприємства перестали сплачувати податки, але ті, ніби навмисно зволікали. Почалася повна бездіяльність імені органів е, налогової інспекції. Відомство Звонкова чекало рік, щоб звернутися до суду з вимогою припинення діяльності одного із банкрутів. Та все майно вже перейшло в інші руки. Три фірми банкрота. А чому тільки по одній подали <гум> в, налогу, в, этот, в адміністративний суд, щоб припинити підприємство. А чому? А тому що на це більше всього імусство. І в тому числі те то імусство, яке вже на тот момент було у Звонкова. на підтвердження, підприємець показує витяг з реєстру. Підписант звонков Максим Андрійович, це син звонково. Тобто підписує всі фінансові документи. В офіційних поясненнях звонкова перший гостинний двір, нібито став власністю його дружини 13 червня 2013-го. На цьому відео підприємець звонкова відкриває ресторан разом із сином на задньому плані. І сам Андрій Звонков. От тільки витяг з держреєстру свідчить, що син податківця Максим Звонков керує закладом ще з 2012 року. Та звонков старший наполягає. Підприємець струнов теж його брехав не Относительно того, що я способствовав, щоб його викинули з бізнесу. Але у підприємця є рішення суду, яке встановлює, що саме його компанія інвестувала 100% у будівництво. Є оцінка вартості будівлі і документи від БТІ. Але ресторан, зрештою, опинився в руках родини звонкових. І, попри все це, голова сімейства пройшов люстрацію і пішов на підвищення у Дніпропетровськ. Зацепка в тому, що в законі про очищення влади немає перевірки членів сім'ї. Тобто на етапі підняття його зробили беззуміння. Тому формально він смог пройти. Коли слідство інфо довідалося про останній ресторан звонкових, податківець подав у відставку офіційно, щоб відпочити від скандалів навколо феноменальних успіхів його дружини-підприємця. Чесно, зароблені мільйони дружини дозволяють йому ні в чому собі не відмовляти.